Динамо програло Зальцбургу. Після гри Шовковський був дуже незадоволений. Бразилець Шахтаря вже прямо каже про українське громадянство, а також сенсації Кубка України. Усім привіт, друзі! З вами Футбол України, і сьогодні маємо для вас дуже насичений випуск. Перед його початком звично закликаємо підписатись на канал, якщо ви досі цього не зробили. Якщо ви з нами і вже зробили це, тоді погнали! Розпочнемо із київського «Динамо», яке напередодні провело перший матч плей-офф кваліфікації до Ліги чемпіонів. Команда Шовковського зустрічалася із Зальцбургом, і цей матч пішов не за планом нашої команди. Отож, у Любліні «Динамо» грало проти Зальцбургу у першому матчі плей-офф раунду кваліфікації до ЛЧ. Напевно, найсерйозніший суперник команди Шовковського на даному етапі. Кияни активно провели перший тайм і створили кілька вигідних моментів, однак не зуміли їх реалізувати. Натомість одна з небагатьох нагод австрійського колективу після помилки Дениса Попова закінчилася голом Нене. Вже на початку другого тайму Олександр Караваєв сфолив у власному штрафному майданчику і привіз пенальті на ворота Бущана. Цим моментом суперник скористався 0-2. Після цього «Динамо» мало кілька дуже гарних моментів і було близьким до того, аби відіграти бодай один м'яч, однак не зуміло реалізувати жодну із нагод. Тож фінальний свисток зафіксував поразку «Динамо Київ» у матчі 0-2. Після гри дуже незадоволеним, зокрема суддівством, був Олександр Шовковський. Звичайно, я не задоволений грою, у певному сенсі я не задоволений також і діями арбітра. Тому що фол на Ярмоленку там був 100%, і якщо це не пенальті, то принаймні дуже небезпечний штрафний удар. Щодо гри, ми створили багато моментів, але гра складається із забитих м'ячів, а не зі створених нами нагод. У нас є ще повторний матч, будемо до нього готуватися, адже цей двобій ще не завершено. Зауважимо, матч-відповідь між командами відбудеться 27 серпня та пройде в Австрії. Спробує здобути позитивний результат у Єврокубках сьогодні криворізький «Кривбас». У плей-офф кваліфікації до Ліги конференцій на команду Вернидуба очікує іспанський «Бетис». Матч розпочнеться о 21:00 за київським часом, а пряму трансляцію проведе платформа упл тб. До слова, на цей поєдинок наш партнер пропонує дуже широку лінію, там ви точно знайдете для себе якийсь цікавий підсумок. Наш прогноз ви бачите на екрані, а у коментарі, що закріплений під цим відео, на вас чекає ексклюзивний бонус. Перейдемо до збірних України, адже напередодні Унай Мельгоса назвав список викликаних гравців на збір команди Ю-21, а також національна збірна. Отож, Мельгоса назвав склад на матчі відбору до Євро 2025 із Сербією та Північною Ірландією. До складу увійшли 24 футболісти, частина виконавців – це представники складу, який був представлений на Олімпійських іграх за команду Ю-23. Зауважимо, що у списку лише 4 легіонери – це Батагов із Трабзонспору, Ярмолюк з Брентфорду, Хлань з Легії та Варфоломеєв ізі Слована. Усі інші футболісти представляють вітчизняний чемпіонат.
6 вересня о 19:00 Україна зіграє з Сербією, а 10-го о 21:45 з Північною Ірландією. Також незабаром, а саме у жовтні, номінально домашні матчі Ліги націй проведе і національна команда. Днями прес-служба уаф оголосила, що обидві зустрічі пройдуть у Польщі. Поєдинок проти Грузії 11 жовтня прийматиме місто Познань, а матч із Чехією 14 жовтня Вроцлав. Обидва матчі розпочнуться о 21:45 за київським часом. Далі пройдемося по матчам однієї 16-ї фіналу Кубка України, або, як прийнято говорити в уаф, матчів попереднього раунду. Отож, на даному етапі «Зоря» з рахунком 4-1 розбила клуб «Олімпія Савинці». «Інгулець» сенсаційно вилетів від клубу «Пробій Городенка» 2-2 основний час, а у серії пенальті вони поступилися 2-4. Також програв і Минай Вікторії із рахунком 0-2. Вилетів з Кубка України ще один представник УПЛ «Колос», але вилетів від іншого представника УПЛ від «Оболоні», основний час 0-0 у серії пенальті 4-5. Буковина із рахунком 1-2 здолала Миколаїв, а Карпати розбили дублюючий склад Чорноморця з рахунком 3-0. Ще два поєдинки відбудуться у четвер, це матч Кудрівка-Юкса, а також Металіст 19-25 Верес. Ну і закінчимо сьогодні трансферами. Тут у нас ЛНЗ, який провернув одразу два дуже потужних переходи. Металіст 19-25, Чорноморець і легіонер Шахтаря, який відверто говорить про українське громадянство. Отож, ЛНЗ закрив переходи Артура Авагімяна та Дмитра Топалова. 27-річний Авагімян підписав контракт до червня 26-го року, а Топалова орендували у Шахтаря на поточний сезон. Металіст оголосив про підписання вінгера Владислава Калитвінцева. 31-річний виконавець уклав контракт терміном на 2 роки. Підсилив склад і Чорноморець, мова про двох виконавців із Шахтаря Євгена Яновича та Михайла Хромея, обох взяли у річну оренду. Зауважимо, Яновичу 19 років, а Хромей на рік старший, йому 20. Змінив клуб і колишній гравець Шахтаря Давід Нерес. Він офіційно перейшов із Бенфіки до Наполі. Цей трансфер обійшовся неаполітанцям у 30 мільйонів євро, а угоду уклали до червня 28-го року. Нагадаємо, гравцем Шахтаря Нерес став у січні 2022 року, однак за донецьку команду не зіграв жодного офіційного матчу. Ну і закінчимо цей блок. Педріньо, правий вінгер Шахтаря, відповів на запитання клубної прес-служби, чи готовий отримати українське громадянство. Усе залежить від того, як буде розвиватися ситуація. Я гордий бути бразильцем і хотів би грати за команду своєї батьківщини. Але є приклад Марлоса, є приклад Мораеса, вони грали за збірну України, тож я також не відкидаю подібної можливості. Друзі, напишіть у коментарях, як ви ставитеся до натуралізації. Так, це вічне питання в українському футболі, але бачимо, що зараз воно знову Актуальне. Чи хотіли б ви побачити Педріньо у збірній України? Ну а на сьогодні це все. Дякуємо, що були з нами. Чекаємо від вас вподобайки, чекаємо коментаря. Ну і не забудьте перевірити підписку на наш канал. Будьте на зв'язку, скоро побачимось.